Доброго дня, учні шостих класів! Сьогодні я пропоную вам тему створення Римської імперії та правління Октавіана Августа. Отже, розпочнемо. Після смерті Цезаря влада перейшла до рук Сенату, який поквапився укласти з Марком Антонієм угоду. Усі розпорядження Цезаря залишилися чинними. Його вбивць було помиловано. Невдовзі в Римі заявив про себе новий політичний діяч, родич Цезаря Гай Юлій Цезарь Октавіан, тобто Октавій, усиновлений Цезарем незадовго до смерті та названий ним у заповіті основним спадкоємцем. У листопаді сорок третього року до нашої ери Октавій, Марк Антоній та намісник в Іспанії Лепід створили другий тріумвірат, поставивши собі за мету покарати вбивць Цезаря. Через рік у Македонії тріумвірат переміг армію заколотників, та після цього Антоній залишився на сході, а Октавій відбув до Італії. Згодом Октавій усунув від влади Лепіда та виступив проти Антонія, якому цариця Єгипту Клеопатра надала допомогу. У вересні тридцять першого року до нашої ери між флотами Октавія та Антонія відбулася битва біля мису Акцій. Антоній зазнав поразки, та його армія перейшла на бік Октавія. Переслідуючи Антонія, Октавій відійшов до мурів Олександрії. Він пообіцяв залишити Клеопатру царицею в Єгипті та захистити її дітей, вимагаючи натомість видати Антонія. Але Антоній і Клеопатра наклали на себе руки. І першого серпня тридцятого року до нашої ери війська Октавія вступили в Олександрію, та Єгипет став римською провінцією. Правління Октавіана Августа. Після завоювання Єгипту та смерті Антонія Октавіан став єдиним з необмеженою владою володарем. У двадцять сьомому році до нашої ери на засіданні Сенату Октавіан оголосив, що громадянські війни припинено, відновлено мир, і якщо він відмовляється від влади. Сенатори, злякавшись відповідальності, стали благати його не полишати державне кермо і висловили угоду пристати на всі його умови. Тоді Октавіан продиктував розгубленому Сенату свої умови, які було прийнято. Октавіана проголосили довічним трибуном, консулом та цензором. У нових списках сенаторів ім'я Октавіана стояло першим, так він став принцепсом, найавторитетнішим серед сенаторів. Тим, хто визначав порядок денний, головував на на засіданнях. Октавіан мав найвищу військову владу. Вона називалася імперій. Звідси імператор як частина титулу принцепса. Він міг скликати народні збори та збори сенату, вносити законопроекти або накладати вето, заборону на закони. Згодом йому було присвоєно титул Верховного жерця, почесний титул Августа, що означало поважний або возвеличений богами. Трохи пізніше титул батька вітчизни. Культ Августа поширювався і в всіх римських провінціях. У Єгипті, наприклад, його вважали фараоном і сином бога сонця. Імператор Октавіан Август правив Римом від тридцятого року до нашої ери до чотирнадцятого року нашої ери. Римляни назвали його найщасливішим принцепсом. Він виправдав їхні надії. Октавіан роздавав гроші плебсу та землі легіонерам, відновлював храми та відбудовував Рим. Він піклувався про звичаї і шанував традиції римлян. Внутрішня та зовнішня політика Октавіана Августа. Октавіан Август постійно наголошував, що він лише відновив Римську республіку, але насправді він створив нову форму управління державою. Римська знать підтримувала нові порядки, бо вбачала в них силу, здатну придушувати повстання рабів і припиняти громадянські війни. Нова держава стала називатися Римською імперією. Під час Октавіана Августа всіх правителів Римської держави називали імператорами. Август запровадив нові посади префекта Рима і префекта Преторіанської гвардії. Префекта Рима обирали із сенаторів, до обов'язків цього посадовця належало наглядати за порядком у місті. Префект Преторіанської гвардії командував охороною імператора. Було підведено, підвищено платню солдатам і офіцерам. Чимало ветеранів осідали в провінціях і допомагали їх освоювати. Як головнокомандувач армії Август керував провінціями, де перебували війська, імператорські провінції. Він призначав намісників, які командували гарнізонами. Сенату для управління було надано спокійніші і розвинутіші провінції. Їх називали сенаторськими провінціями. За Октавіана Августа західний кордон досяг Атлантичного океану, пролягав до Рейну. Північні кордони сягали Дунаю, де було створено нові провінції. Кордони на сході просувалися до річки Єфрат та Парфянського царства, з яким імператор уклав мир.
Велич Риму за правління Октавіана Августа, яка описувалась в літературі та архітектурі. Август зажив неймовірної популярності, його оспівали поети та історики, звеличували скульптори. Це й не дивно, адже Август був покровителем тих митців, які вміли йому догодити. Найулюбленішими поетами за доби Октавіана були Вергілій та Горацій. Ці митці стали придворними імператорськими поетами, творячи під наглядом друга імператора Гая Цільнія Мецената. Сьогодні меценатом називають людину, яка матеріально підтримує розвиток культури. Гай Цільній Меценат подарував Вергілію маєток замість того, який у нього відібрали раніше, Горацію невелику, але гарну віллу. Вергілій зажив безсмертя поемою Енеїда, узявши за взірець Гомерівську Іліаду. Він написав поему, у якій йшлося про пригоди троянського героя Енея. Після втечі з Трої Еней, нащадком якого і був Октавіан, перебрався до Італії, заклав нову державу. Так Вергілій уславив свого покровителя імператора Октавіана Августа, втіливши поряд з офіційними віршами листівками, у яких звеличував Августа, Горацій, називаючи його богом, складав також сатири, де дотепно висміював вади римського суспільства. За часів правління Октавіана жив видатний римський історик Тит Лівій, автор історії Рима від заснування міста, що склалася із ста сорока двох книжок. Август вбачав Тита Лівія та його прихильність до республіки, адже в основі праці історика лежала ідея величі Риму, прославлення традицій, патріотизму та героїзму предків. Кажуть, що імператор прискіпливо вичитував кожен том, боячись крамоли. Розглянемо карту Римської держави за Октавіана Августа. На ній зображено Римська держава в тридцять третьому році до нашої ери, також завоювання Октавіана Августа, нетривалі завоювання імператора, інші території, приєднані до Римської імперії представниками династії Юліїв Клавдіїв, також завоювання імператора Траяна та інші завоювання, і кордони Римської імперії наприкінці другого століття. Домашнє завдання. Перше. За допомогою карти на попередньому слайді назвіть та запишіть у зошит нові провінції, які постали за часів правління Октавіана Августа. Та друге завдання. Виконайте хронологічну задачу. Дякую за увагу! Будьте уважні у виконанні домашнього завдання. До побачення!